Ми, будівельна компанія Auroom, продовжуємо працювати у нелегкий час боротьби за нашу свободу. Крок за кроком рухаємось вперед і готові показати хід робіт на наших будівельних майданчиках за останні 2 місяці. Розпочинаємо з ЖК Auroom Sunrise. Продовжується монтаж зовнішньої мережі газопостачання на фасаді будинку. Робота над внутрішньою мережею вже завершена. На цей момент вже встановлені лічильники на воду. Проведено завершальний етап по монтажу ліфтового устаткування. Зараз проходить оздоблення холів у під'їздах та цоколя будинку керамічною плиткою. Ведуться фінальні роботи по монтажу вентильованого фасаду. На балконних огородженнях триває монтаж скла. Продовжується робота і над благоустроєм прибудинкової території. Викладка тротуарної плитки, прибирання та облаштування дитячого майданчика для наймолодших майбутніх мешканців.